Цієї ночі, знову ж таки, росіяни влаштували шахедну атаку по Україні. Як завжди, ця атака почалася ще з вечора минулого дня. От вчора о дев'ятнадцятій сорок сім, третього грудня, наші повітряні сили повідомили про групу БПЛА на півночі Чернігівської області. Ну а далі ворожі дрони прямували у бік Київщини, Полтавщини, інших українських регіонів. Згодом повідомили і про шахеди, які летять у бік Житомира. Також ворожі БПЛА пролітали над Миколаївщиною, Одещиною на півдні України, у Черкаській області і Кіровоградській теж їх фіксували в центральних регіонах України. Ну а згодом уже над ранок ці шахеди опинилися ближче до заходу України, Вінницька область, Хмельницька, Рівненська і Тернопільська. От ці регіони теж, власне, опинялися під загрозою ударів шахедів. Принаймні, от мер Тернополя Сергій Надал ще о пів на другу ночі повідомив про повітряну тривогу у Тернополі, в Тернопільській області, але згодом ближче до третьої ночі було цю загрозу скасовано. Тобто вдалося, сподіваємося, цей дрон знешкодити, збити, і він не уразив жодних об'єктів в районі Тернополя. Власне, про Тернопіль згадуємо, тому що за останній час якась особлива, на жаль, увага ворога до цього міста. Саме шахедні атаки росіяни спрямовують регулярно у бік Тернополя, по місту б'ють. І це раніше ми з такою частотою не фіксували, але от три такі атаки фіксуємо за останні декілька, декілька тижнів. І, зокрема, кілька ударів було спрямовано і на об'єкти енергетичної інфраструктури. Місто опинялося без електроенергії, були перебої з електропостачанням. Вчора, зокрема, такі були інциденти зафіксовані, коли частково місто було знеструмлене. Але, звичайно, найбільша біда, найбільша трагедія трапилася у е, Тернополі в ніч на друге грудня, коли ворожий шахед влетів буквально в житловий будинок, в п'ятиповерхівку, і е, зачепило верхні поверхи цим ударом, вигоріло декілька помешкань, були, на жаль, і трагічні новини, і жертви були цього удару зафіксовані. Зокрема, загинув місцевий мешканець, сорокап'ятирічний чоловік. Звати його було Віталій Ременець. І от мер Тернополя Сергій Надал оприлюднив відео, доволі таке відео, скажімо так, чутливе та емоційне. І на цих кадрах донька загиблого Віталія Ременця, Аліна Ременець, його старша донька, повернулася в ту квартиру, яку росіяни фактично знищили цим шахедом, цим дроном. Вціліло піаніно при цьому, музичний інструмент, який був у цій квартирі. І от донька зіграла мелодію і заспівала пісню, фактично В таких емоціях і ем, ну, дуже в стані, скажімо так, зворушеному абсолютно, у стані ем, е, дійсно тяжкому емоційному, можна сказати. Можливо, ця пісня була в пам'ять про батька або взагалі в пам'ять про мирне життя до російського е, нападу, до російської агресії, до російської атаки по Тернополю і по помешканню, де мешкала сім'я Ременців. Можемо послухати і подивитися це відео, власне, як воно було і оприлюднене мером Тернополя.
Летіла зозуля з гори та й в долину, та й стала кувати коло мого тину, та й стала кувати коло мого тину. Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що мого батька на світі, ой, на світі, ой, на світі, на світі не стало.
Були кадри із Тернополя. Аліна Ременець, старша донька загиблого Віталія Ременця, чоловіка, якого вбив російський шахед у Тернополі. Ну, вийшов такий от реквієм, фактично, за загиблими жертвами російських терористичних атак у наших містах. На жаль, ці атаки не припиняються. Ця ніч, можемо її вважати, скажімо так, доволі спокійною вже тому, що російські шахеди, наскільки на цю хвилину відомо, не падали на житлові будинки, на голови наших людей. Але ця шахедна атака відбулася, і зараз будемо чекати вже звіту від повітряних сил про те, скільки вдалося знищити ворожих дронів над нашою країною. Росіяни тим часом погрожують і загрожують Україні також і крилатими ракетами. Зокрема, є інформація від наших військово-морських сил про те, що ворог тримає у Чорному морі ракетоносії на позиціях, носії ракет «Калібр», і на бойове чергування в акваторію Чорного моря виведено зараз чотири таких кораблі, ракетоносії. Сумарний залп ракет становить двадцять чотири одиниці ракет «Калібр», якими росіяни можуть потенційно атакувати Україну. Тож, власне, пильнуємо і за цим напрямком, оскільки знаємо, що будь-яку хвилину ворог може організувати щось подібне, подібний підступ і атаку, власне, комбіновану і шахедами, і ракетами.
Над Росією тим часом цієї ночі літали безпілотники ударні, от, зокрема, їхнє Міністерство війни російське повідомляє, що за цю ніч засобами П П О були перехоплені і знищені нібито двадцять чотири українських безпілотники. Власне, тут цікавить нас більше географія тих польотів дронів безпілотників, які були зафіксовані. Зокрема, йде мова про Ростовську область, Брянську, Білгородську, Рязанську, а також Астраханську і Краснодарський край. То, крім прикордонних областей з Україною, маємо ще декілька більш віддалених від України регіонів, особливо Астраханська область тут привертає увагу. Ну а ще у Рязанській області, де нібито три безпілотники вдалося росіянам збити, як вони повідомляють, також лунали вибухи у районі авіабази в Дягілєво, поблизу Рязані. І от місцеві мешканці фіксували там, писали про ці вибухи, про спалахи, які лунають в районі авіабази. Ну і, зокрема, з'являлися також кадри із камер спостереження, де чутно ці вибухи, де видно спалахи. Власне, от якраз один із таких моментів був зафіксований, зокрема, на цих кадрах, які ми щойно бачили. Доволі яскраві спалахи. Тут складно сказати, чи був той дрон збитий, чи він влучив у ціль, оскільки сам, скажімо так, момент він трохи збоку, момент вибуху знаходився, і в камеру вже відблиски потрапили і звук цього вибуху. Але принаймні можемо припустити, що атаковано було, зокрема, безпілотниками авіабазу, військовий аеродром в Дягілєво поблизу Рязані. І от вже наслідки цього удару, ймовірно, з'являться згодом на супутникових знімках, на кадрах об'єктивного контролю. Інші цілі наразі невідомі, про якісь пожежі на нафтобазах, ен пе зе, що буває, скажімо так, трапляється на Росії з певною регулярністю. Цієї ночі наразі не зафіксовано, але от будемо відстежувати усі новини, оскільки бачимо, що географія таких ударів була доволі обширною. Тим часом на Курщині продовжується військова операція українських сил, сил оборони. Ну і от, власне, маємо нові кадри цих боїв. Наші морські піхотинці, тридцять шоста наша бригада морської піхоти, бригада імені Михайла Білинського повідомила про знищення великої російської механізованої колони в районі села Зелений Шлях. Росіяни намагалися атакувати напрямку цього села і е, втратили при цьому шість одиниць бронетехніки. Про це повідомляють наші військові морські піхотинці. Загалом Зелений Шлях і цей напрямок давно є полем бою. Росіяни в тому напрямку проводять свої атаки, намагаються, власне, з заходу на схід там атакувати, в бік Зеленого Шляху, в бік Новоіванівки, Любимівки. Це фактично ті села, які часто у різноманітні зведення стосовно боїв на Курщині потрапляють. І от наші морські піхотинці доволі детально описали цей бій, повідомляли, що росіяни висувалися прямо таки пристріляною дорогою своєю бронетехнікою. Це були Б М П, це були Б Т Р. І от, власне, вдалося шість тих коробочок, шість одиниць бронетехніки знищити лише у цій сутичці, у цьому бою. Загалом за останні дні з Курщини надходять регулярно повідомлення про знищення російських штурмових підрозділів і бронетехніки, і взяття в полон великих груп росіян, зокрема вісімдесята десантна штурмова бригада нещодавно повідомляла про взяття в полон одинадцятьох окупантів, не тільки повідомляла їй відповідні відео і допитів, і розмови з цими окупантами. А тут ми бачимо навіть на кадрах від морських піхотинців і знищені танки ворога. Тобто ці шість одиниць входив щонайменше один танк, власне, ми бачимо його чітко на цих кадрах, та, власне, інша броня, інша бронетехніка, якою росіяни атакували в напрямку Зеленого шляху. Також учора надходили повідомлення про бої в районі села Пльохово, це район ріки Псел біля кордону з Україною, це східний, скажімо так, фланг, напрямок нашої зони контролю на Курщині від Суджі. Тобто бачимо, що з різних напрямків росіяни прагнуть атакувати, наступати. Задача у них стоїть, власне, витіснити українські війська із Курщини якнайшвидше. А західні медіа, зокрема редакція телеканалу бі бі сі та їхніх медіа, писали про те, що в українських військ є наказ тримати Курщину, район Суджі, щонайменше до двадцятого січня, до дня інаугурації американського президента Дональда Трампа. Але це, знову ж таки, неофіційні, анонімні джерела, які повідомили журналістам бі бі сі цю інформацію. От офіційно українські представники політичної, військової влади не коментували цю тему, не підтверджували цю інформацію. Однак зрозуміло, що район контролю над Курщиною, от біля Суджі, він важливий і в контексті ймовірних будь-яких перемовин, контактів із ворожою стороною, в разі якщо американська сторона, Дональд Трамп, буде провадити цю політику схиляння до перемовин, до замороження конфлікту, то важливо мати контроль над ворожими територіями на той момент, скажімо так. Тим часом росіяни пробували розвинути якісь свої успіхи поблизу Куп'янська. Я нагадаю, що трохи раніше, минулого місяця, у ворога були спроби взагалі висунутися, прорватися до східних районів і околиць Куп'янська. Ці спроби закінчилися нічим, тобто були розбиті ці штурмові групи і зачищені райони Куп'янська доволі оперативно і швидко. Але згодом ворог вдався до штурмів в районі ріки Оскіл, до форсування цієї ріки Оскіл і біля населених пунктів Дворічна і Новомлинське, а також навпроти села Масютівка, на захід від села Масютівка, через ріку Оскіл ворог організував два невеликі плацдарми, тобто висадився на правому березі ріки Оскіл. Певні російські підрозділи.
Там намагалися закріпитися. І от наші війська відреагували на ці спроби ворога ситуацію змінити, досягти якихось тактичних успіхів. І вже, зокрема, було проведено операцію протидії таким ворожим спробам біля Новомлинська, біля села Новомлинськ на Харківщині, якраз біля ріки Оскіл, це таке прибережне село. Військові восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» успішно провели там штурмову операцію і звільнили Новомлинськ від ворога, також зачистили цей умовний плацдарм, який росіяни там собі організували. Маємо відео, власне, від десятої бригади стосовно цієї операції. От далі пряма мова від наших військових.
Все, плюс, хлопці там нехай закріплюють, і давай, Ріпа, е, цей, проведи ще якусь розвідку по селу.
А, я понимаю, що зараз буде відповідальний момент, але, блядь, мало б якраз на вулиці застрілили.
Ми, бійці першої гірсько-штурмової роти, восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, десятої гірсько-штурмової бригади, зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Піднімаю прапор! Слава Україні!
Героям слава!